Единство целостности нашей страны и возможность ее успешного развития самое главное. Амбиции – это второстепенно.
Тим часом в адміністрації президента розпочалася зустріч Віктора Януковича із єврокомісаром з питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле. Присутні також глава адміністрації президента Андрій Клюєв, керівник головного управління з питань міжнародних відносин Андрій Гончарук та голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Сьогодні до Києва також прибув спеціальна делегація Європарламенту і високий представник ЄС із питань зовнішньої політики та політики безпеки Кетрін Ештон. Спонтанну акцію на підтримку постраждалих від рук Беркута журналістів влаштували парламентські кореспонденти. Представники ЗМІ принесли до Верховної Ради фотографії побитих колег та показали їх народним обранцям. Журналісти наголосили, за час протистоянь на Грушевського травми отримали 42 працівники ЗМІ, серед них як українці, так і представники закордонних медіа. Один з постраждалих, працівник Радіо Свобода Дмитро Баркар, прокоментував своє побиття. За його словами, беркутівці завдали йому та іншим журналістам травм цілком свідомо. Водночас депутати від провладної сили чомусь вирішили, що мета акції зі світлинами побитих – особисті образи, тож після нетривалого спілкування залишили медійників.
Там козли.
І я не знаю жодного конфлікту в світі, ані революції, ані військових дій, де за такий короткий проміжок часу постраждало б отак от понад чотири десятки журналістів. Під час побиття на мені була каска з написом «Преса», яку бачили, але яку зняли, оскільки по шолому бити незручно, набагато зручніше по голові.
Ви відчуваєте свою відповідальність за те, що бачите на цих фотографіях?
Я не можу говорити про відсутність моєї відповідальності, тому все буду робити, щоб ми врегулювали цю ситуацію мирним шляхом.
Ну, да, Олейник козел.
Журналисты умирают, к сожалению, везде и повсюду. К сожалению, этот счет не закрыт. Если вы собираетесь сейчас прилюдно оскорблять меня, унижать, у меня есть право уйти. Я просто попрошу расчистить мне проход и уйду на свое рабочее место.
Бондаренко сама сдохнет.
Я очень сожалею о том, что такие факты происходят в нашем государстве. Я тоже приношу свои личные извинения, потому что считаю, что такое в государстве недопустимо. В отношении любого человека, в том числе и журналиста.
Ну, хоть один нормально.
І про ще одну, на наш погляд, резонансну заяву. У випадку штурму Луганської облдержадміністрації пікетувальникам буде непереливки. Про таке заявив луганський губернатор Володимир Пристюк. Зараз адмінбудівля під посиленою охороною бійців «Беркута» і так званої «чорної сотні» донських козаків.
Я вас просто предупреждаю, что если у кого-то не горящую голову, у ребят, которые пытаются с Западной Украины приехать на Луганщину и установить свои порядки, устроить тут дебош, хаос, вы получите по зубам и очень больно.
Подчеркиваю, очень больно. Потому что на сегодняшний день у нас тоже терпение уже приходит конец.
Губернатор Черкаської області не буде подавати у відставку. Про це він повідомив на прес-конференції. За його словами, в Україні є чинний президент, і коли він буде вважати, що черкаський губернатор не відповідає обійманій посаді, тоді й складе свої повноваження.